Добрий день, мої любі! Рада вас бачити! Запрошую вас у математичне королівство. Дітки, чи ви любите фрукти? Так, звісно, і я дуже їх полюбляю. І зібрала для вас дуже багато різних фруктів, але їх треба полічити. Ну що ж, ви мені допоможете? Будьте уважними, починаємо. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут груш. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 груш. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут полуниць. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3. Всього 3 полуниці. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут яблук. 1, 2, 3, 4. Всього 4 яблука. А скільки кавунів? Давайте порахуємо. Так, 1. Кавун 1. Молодці. Наші фрукти хочуть з вами пограти у схованки. Фрукти будуть ховатись за геометричними фігурами. А ви відгадайте, за якою фігурою сховалось яблуко? Так, за кругом. А груша? Вірно, за трикутником. А слива? За квадратом. Полуниця? За кругом. За якою фігурою сховався абрикос? За квадратом. Якою фігурою сховався лимон? За трикутником. Які ви розумнички! Дітки, а зараз знайдіть фрукти круглої форми. Так, це абрикос і яблуко. Знайдіть фрукти трикутної форми.
Вірно, це полуниця і груша. А зараз знайдіть фрукти овальної форми. Так, це лимон і слива. Молодці! Прийшов час збирати урожай фруктів. Я йду сьогодні у садочок. Пропоную вам піти разом зі мною. Давайте з вами подивимось, хто збирає урожай. Так, це родина. Хто збирає яблуко? Тато. Він збирає їх на дереві чи під деревом? Так, тато збирає яблука, які ростуть на дереві. А син? Син збирає яблука під деревом. Що зібрала мама? Груші. А сестричка що збирає? Сливи. Де росте яблуня? Праворуч чи ліворуч? Так, яблуня росте ліворуч. А де росте слива? Слива росте праворуч. Молодці, малята. Дітки, а хто стоїть першим? Тато. А другим? Син. А третім? Мама. А четверта? Донечка. Хто стоїть перед мамою? Синок. А між сином і донькою? Мама. Мої розумнички. Ми з вами зібрали урожай фруктів. Давайте зробимо компот на зиму. Подивіться, у нас є склянки. На них намальовані геометричні фігури. Круг та трикутник. В склянку, де зображена геометрична фігура круг, будемо консервувати тільки фрукти, які схожі на круг. Подивіться, у нас є яблуко і груша. Який фрукт схожий на круг? Яблуко схоже на круг. Я його кладу у склянку. А груша? Груша не схожа на круг. Наступні фрукти – слива і абрикос. Подивіться уважно і скажіть, слива схожа на круг?
Ні. А абрикос? Так. Тож я кладу його у склянку. Зараз законсервуємо компот, де фрукти схожі на трикутник. У нас є полуниця і слива. Дітки, полуниця схожа на трикутник? Так, схожа. Тож я кладу її у склянку. А слива схожа на трикутник? Ні, не схожа. Подивіться уважно. У нас є яблуко і груша. Яблуко схоже на трикутник? Ні. А груша? Так. Тож грушу ми кладемо у склянку. Молодці! Ось які сьогодні ми молодці. І фрукти зібрали, і компот законсервували. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!